З міст Луганської області, які перебувають під постійними обстрілами, протягом останнього тижня вивезли сто дев'ять дітей. Це Щастя, Гірське, Нижнє, Попасна, Троїцьке. Про це йдеться на сайті голови Луганської О Д А Геннадія Москаля. Жодна дитина під час вивезення з лінії фронту не постраждала. Частину з них розмістили в безпечних районах Луганщини, решту вивезли на іншу територію України. Проте, каже очільник області, існують певні проблеми з вивезенням неповнолітніх.
Є дві найбільші труднощі при вивезенні дітей із фронтових сіл. Перша – це постійні бойові дії, тому за необхідності ми залучаємо військових із бронетехнікою. Друга – згода батьків. Після того, як ми відправили кілька сотень школярів із Луганщини в західні області України на новорічні різдвяні свята, батьки охочіше дають згоду на вивезення дітей у безпечні місця.
Малечу з прифронтових сіл прихистив Лисичанський центр для соціально незахищених дітей. У мирний час там жили лише вихованці, які не мають рідних, зараз у притулку й ті, хто має батьків. Туди відвозять дітей родини, чиї домівки перебувають у гарячих точках. Лисичанськ не обстрілюють, місто контролюють сили АТО. У притулку кажуть, готові прихистити й більше дітей. Як там живеться малечі, бачила Вікторія Пластун.
Вот тут мы живем. Пятером.
Дмитро заправляє ліжко, на ньому він ночує вже п'ять місяців відтоді, як у Першотравневому почались обстріли. Каже, тоді батьки відправили його в дитячий притулок у Лисичанську.
На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок.
Дмитро набирає мамин номер, але телефон не відповідає. Хлопець каже, дозвонитися додому вдається не завжди.
Родители в Первомайске. Там у нас сильно восемьдесят девять процентов разбитых домов. Звоню им, говорят, ну, что время от времени не сильно стреляют. Потом начинают опять.
Дмитрові п'ятнадцять, каже, з професією визначився, хоче стати міліціонером, за прикладом тих, хто зараз оберігає Лисичанськ.
Ходят в погонах красиво. Так. Все тебя, ну, как-то уважают. Надеюсь, как я вот выйду, может, уже все прекратится. Не придет, не придется воевать.
А це тринадцятирічна Ярослава із Сєвєродонецька.
Сюда попала третьего октября и, и живу здесь до сих пор. Я когда звонила отцу, он говорит, да, стреляет, но не сильно.
Вихователька каже, дітей часто провідують українські військовики.
Очень много приезжают, привозят детям подарки, э, конфеты. В основном военные. Нас- Настолько часто они приезжают, что они уже к ним привыкли просто.
Лише кілька мешканців притулку не мають рідних, а більшість тут через бойові дії. Кажуть, скучили за батьками і чекають, коли зможуть повернутися додому. Вікторія Пластун, Дмитро Шанчук, Перший національний.